Наші прізвиська дитячі, справжні стреси і жахи, що чіпляються неначе до собаки реп'яхи. Більшість згодом відпадають і не коють нам біди. Ті, що в яблучко влучають, прилипають назавжди, розростуться, як пухлина, що вражає геть усе. Примусово їх людина через все життя несе. Хтось є зеля, хтось є порох, ну а хтось очолив зло. Світу морок, людям ворог прозивається. Ми поганців припікали влучним словом, як тавром, люті прізвиська давали пацюкам з гнилим нутром, щоб усі могли наосліп відчувати іздаля солов'їний інфопослід і зливний бачок Кремля. Отже, прізвисько паскуди вже не лайка і не мат, і гримить воно повсюди, як оглушливий набат. Це слівце вже причепилось і в історію ввійшло. Кріпакам таки не снилось лідер нації. Мають прізвиська сприйматись як оцінка наших дій, можуть прізвиськом пишатись Сагайдачний і Палій. На Росії псевдорізних дофіга існує теж. Серед них кривавий, грізний і хазяїн є, авжеж. Мавзолей всіх дуже тішить, бо там літер тільки п'ять. Значить, буде їх простіше в час скорботи помінять. Із граніту інші плити причепити на табло і побачать московити замість Леніна.